Почему же олигархи не страдают в Украине ни при каких вот условиях, даже, ну, максимально приближенных к военному времени? Как так получается?
Ви знаєте, я ще більш узагальнено це сказав би, і це якраз стосується профспілкової теми. Я тут послався б на теперішнього папу римського Івана Франциска, папу Франциска, який, я не переконаний, що я дуже точно цитую, але він сказав, що якщо в якихось капіталістичних країнах люди добились хоч скількись прийнятних стандартів і умов життя, то це сталося лише завдяки існуванню там вільних незалежних профспілок. От у нас на Україні насправді їх абсолютно бракує. Це не є усвідомлено, на жаль, на сьогодні суспільством, не є як суспільна проблема усвідомлено. І, відповідно, тому ми так і плохо живемо. Олігархи не зустрічають ніякого спротиву. Вони мають можливість, ну, сконцентрувавши кошти, підкуповуючи політиків, підкуповуючи державних чиновників, маючи просто політиків, зараз вже дійшло до того, що маючи цілі парламентські фракції просто на утриманні, маючи зараз уже під назвою добровольчих батальйонів приватні армії на своєму приватному утриманні, вони, звичайно, мають можливість в цій країні творити все, що завгодно. Якщо інтереси переважної більшості людей, понад 90%, я б так рахував людей, абсолютно не артикульовані, не представлені політично, ну, значить, вони і не можуть бути захищені, значить, ми, ну, якийсь такий об'єкт визискування і обкрадання нічим не обмеженого.